Дуже люблю Зеленського, як він ото виступає, як він топше.
В квітні відзначимо Великдень. В травні, як завжди, сонце, вихідні, шашлик, День перемоги.
За останні е, тижні, от коли відбуваються оці всі перемовини, ви реально помітили якісь зміни на фронтах?
Бойові дії на фронті стали значно більш інтенсивними, і ворог продовжує всіма силами, намагається прорвати наш фронт, просунутись далі. Тобто темп російського наступу вони намагаються втримати високий. Тому на війні ніякого миру не видно взагалі. Навпаки, я хотів би сказати, що інтенсивність бойових дій, насиченість і застосування високоточної зброї тільки збільшується. А інтенсивність якраз зараз високоточну зброю визначає. Тому зараз йдуть значно більш жорстокі бої, ніж це було навіть півроку тому.
А яку би е, позицію мала мати чи повинна мати Україна щодо територій от станом на зараз? З одного боку, щоб вона була реалістичною, тому що американська сторона часто каже, ви маєте висувати реалістичні умови. Але з іншого боку, щоб це не виглядало як капітуляція.
Американці, коли вони ведуть заяви зараз американської сторони стосовно умов оголошення перемир'я, вони реалістичні. Американці зараз говорять про необхідність стабілізації лінії фронту от по діючій лінії. Так, це єдина можлива формула на даний момент для того, щоб добитись негайного перемир'я. Перемир'я, підкреслюю. А стосовно миру, це вже інша історія. Мир – це значно більш комплексна системна історія, яка потребує, потребує значно більшої кількості факторів, які потрібно аналізовувати і ухвалювати. Тому ціна мира – це одна ціна, але я її зараз не бачу. Зараз в цій конфігурації, яка є на фронті, мир досягнути неможливо. Можливо досягнути припинення вогню по діючій лінії фронту. Я насправді про це писав і говорив і в двадцять другому, і в двадцять третьому роках, і в двадцять четвертому роках. А, немає зараз тої ситуації, яка б дозволила, дозволила силовим військовим шляхом Росії знищити Україну, а Україні повністю розгромити Російську Федерацію і відкинути її повністю зі своєї території. На даний момент з таким рівнем підтримки України, з таким рівнем організації внутрішньої України, це поки що, на жаль, недосяжна історія. Треба бути реалістами.
В квітні відзначимо Великдень. В травні, як завжди, сонце, вихідні, шашлик, День перемоги.